Вітаю, друзі! Сьогодні, двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, останній день законних повноважень президента України Володимира Зеленського з огляду на те, що він е, прийняв присягу двадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. З завтрашнього дня, тобто з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, як я вважаю, він буде вже нелегітимним президентом України, незважаючи на всі заяви е, різних осіб. Е, ця проблема була усвідомлена в Україні, як завжди, при Зеленському та його шапіто надто пізно. І десь близько, десь з початку дві тисячі двадцять четвертого року Зеленський та його шапіто зрозуміли, що проблема його легітимності є, і її потрібно у якийсь спосіб вирішувати. Вони вирішили вирішити її е, у звичний для себе спосіб і оголосили людей, які мають інші погляди, е, що вони є провідниками російської ПСО, і про те, що, мовляв, росіяни готують якийсь міфічний Майдан три. Е, замість того, щоб підготуватися до цієї дати, розробити якийсь розумний план, е, легально у якийсь спосіб зафіксувати те чи інше рішення і рухатися для того, щоб виконувати Конституцію України. Побігеньки, е, посадовці Зеленського на побігеньках, а також деякі науковці-конституціоналісти, наприклад, з Це Ве Ка, з Мін'юсту, цілий голова Верховної Ради, в унісон заявили, що Зеленський після двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року буде легітимним, а хто сумнівається, нехай, мовляв, подає до Конституційного суду України і вирішує це питання. Звісно, що ці думки, вони не мають жодного легального значення, тому що, по-перше, ці особи зацікавлені є підлеглими самого Зеленського. Заяви самого Зеленського не мають значення, тому що він сам є зацікавленою особою в тому, щоб залишатися при владі. Крім того, однозначно, що ці заяви, вони не с-, не є е, тими легальними способами, в які можна е, переконатися в тому, що Зеленський після двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року буде законним президентом України. На жаль, в цій ситуації опозиція, перш за все у особі Європейської солідарності, під яку очолює Петро, п'ятий президент України Петро Порошенко, повелася погано. І замість того, щоб стати на захист конституційного ладу України, також Конституції України, опозиція вчинила кон'юнктурно і сама пішла на порушення Конституції і підписала е, зі слугами народу та іншими фракціями якийсь незрозумілий меморандум про те, що, мовляв, проведення наступних виборів тільки після завершення війни та воєнного стану.
Конституція не передбачає таких документів, і Верховна Рада, і депутати у Верховній Раді повинні працювати у спосіб, визначений в Конституції України, а не підписувати якийсь меморандум. І конструктивно, і неконструктивно налаштовані громадяни України розгорнули активні суспільні баталії в соцмережах щодо того, чи буде легітимним президент Зеленський після двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І я думаю, що у ОПІ Зеленського дуже задоволено спостерігали за ці сварки, тому що вони керуються з дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні принципом «розділяй та володарюй». У цивілізованій країні цивілізована держава і цивілізована державна влада сама була б зацікавлена в тому, щоб довести громадянам, а також міжнародним партнерам, що вона є легітимною і законною владою, і мати з нею справу є правильно. Адже легітимність президента України – це не якийсь там щоденний відосик Зеленського і не другорядне міжнародно-правове питання. Це питання першої державної ваги. Однак Зеленський та його шапіто до вирішення цього питання підійшли у свій звичний нехлюйський спосіб. Але з дві тисячі дев'ятнадцятого року ми живемо в країні, де влада руйнує державні інституції, бореться з громадянським суспільством, придушує свободу слова, чи не щодня сама порушує Конституцію України. Тому ми, звісно ж, сподіватися на Зеленського та його шапіто не могли на те, що вони раціонально і в законний спосіб вирішать проблему легітимності Зеленського після двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Схоже для них, що гірше для України, то краще для них. Але давайте перейдімо до справи. Я вирішив цим відео підвести підсумки щодо моїх думок про легітимність чи нелегітимність Зеленського після двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, які поступово еволюціонували, обростали різними деталями. І я вважаю, що в цій проблемі є два аспекти – юридичний і політичний. Давайте спочатку розглянемо юридичний аспект. Як видається, аргументів прибічників того, що Зеленський після двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року залишатиметься легітимним президентом України, є три. Перший аргумент – це посилання на статтю дев'ятнадцяту закону про правовий режим воєнного стану, згідно якої в умовах воєнного стану забороняється, зокрема, проведення виборів президента України. Це посилання на частину першу статті сто восьмої Конституції України, де вказано, що президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. І третій аргумент, він в основному висловлюється науковцями-конституціоналістами, висловлювався, це інституційна неперервність державної влади.
Давайте розберімо ці три аргументи. Перш за все, нагадаю, що будь-яку норму права не можна тлумачити у відриві від загального контексту е, правової системи України. Це раз. По-друге, її слід тлумачити в системному зв'язку з іншими нормами, і, зокрема, це робити слід і щодо Конституції України. Так от, е, нагадаю, що відповідно до статті дев'ятнадцятої Конституції України органи державної влади та органи місцевого самоврядування повинні діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Тобто Зеленський не може робити те, що йому заманеться, бо так йому сказав Стефанчук, чи Єрмак, чи Гетьманцев, я вже не кажу там про Арахамію. Так от, у законі про правовий режим воєнного стану не встановлено термінів, на який президент оголошує воєнний стан. Тому Зеленський, коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року своїм указом номер шістдесят чотири дріб дві тисячі двадцять два оголошував воєнний стан, він міг це зробити на тридцять днів, як він це зробив, міг зробити на шістдесят днів, міг зробити на шість місяців, міг зробити на рік чи на п'ять років. Це його право. І тоді би він діяв у спосіб, визначений Конституцією та законами України. Однак він зробив так, як він зробив. А він зробив так, що він встановив воєнний стан на тридцять календарних днів, тобто до двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року. Відповідно до частини першої статті сьомої Закону про правовий режим воєнного стану, воєнний стан на всій території України або в окремих її місцевостях припиняється після закінчення строку, на який його було введено. Тобто закон не дає права президентові України продовжувати дію воєнного стану, як це робить Зеленський, а Верховна Рада незаконно підтверджує, після березня дві тисячі двадцять другого року. Тому, нагадаю знову ж таки тут про статтю дев'ятнадцяту Конституції України і президент, тому продовження воєнного стану з двадцять шостого березня є незаконним і на даний час воєнного стану в Україні юридично не існує, як і будь-яких юридичних перешкод для проведення виборів президента України. Отже, перший аргумент відкидаємо. Щодо другого аргументу. Стаття сто восьма Конституції не можна аналізувати окремо у відриві від інших статей Конституції, яка у своїй суті є цілісним основним законом, цілісним документом. В статті сто третій Конституції України чітко зафіксовано, що президент України обирається громадянами України на основі загального рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на п'ять років. Конституційний суд в своєму рішенні від п'ятнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року зазначив, що, підтвердив вірніше, що президент України обирається саме на п'ятирічний строк. І норми Конституції України, зокрема сто третьої та інших її статей, інших її статей, які визначають конституційно-правовий статус президента України, не містять норм, які би встановлювали інший строк, крім п'ятирічного, на який громадяни України можуть обрати главу держави, незалежно від виборів, чергових або позачергових. Отже, закріплений частиною першої статті сто третьої Основного закону України п'ятирічний строк – єдино конституційний встановлений строк, на який обирається президент України. Цей строк однаково поширюється на президента, обраного на чергових, як на чергових, так і на позачергових виборах. Саме в цьому контексті слід аналізувати статтю сто восьму Конституції України. Тобто призначаються вибори президента, і президент України е, виконує свої обов'язки до вступу на посаду нового президента в межах п'ятирічного строку. Тому повноваження президента України, незалежно від бажання, його бажання чи бажання його посіпак, припиняються, закінчується двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. З наведених вище двох аргументів автоматично відповідає, відпадає і третій аргумент про безперервність, інституційну неперервність посади президента, тому що не може набути легітимності президент, повноваження якого закінчилися, незалежно від того, що е, незалежно від того, що хтось там собі буде щось вважати. У нас є Верховна Рада. Щодо Верховної Ради Конституція виписана по-іншому. І е, те, що, як би вона мені зараз не подобалася, її склад Верховної Ради, він, вона найбільш некомпетентна за всі роки незалежності України, але вона легітимний орган, незалежно від непроведення виборів. Так написано в Конституції України. Я визнаю, що після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні склалися особливі обставини, обумовлені повномасштабною військовою агресією Російської Федерації проти України. Однак у влади було достатньо часу для того, щоб врегулювати питання особливості виборів президента. Як повинна була діяти влада? За приблизно рік або, можливо, півтора до витікання повноважень Зеленського, вони повинні були звернутися до Конституційного суду України з відповідним запитом і запитати Конституційний суд України, як діяти в цій ситуації. Я думаю, Конституційний суд України підтвердив би своє рішення про те, що іншого <clears throat> строку, крім п'ятирічного, терміну повноважень Зеленського немає. Відповідно, він би виніс рішення про те, що Зеленський повинен бути на своїй посаді до двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Після цього Зеленський повинен був би внести у Верховну Раду відповідний законопроєкт про особливості проведення виборів президента України в умовах, коли відбувається повномасштабна військова агресія Російської Федерації проти України. І народні депутати повинні були би ухвалити завчасно, до кінця дві тисячі двадцять третього року, відповідний законопроєкт і на підставі цього закону в подальшому провести вибори навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Однак Верховна Рада, узурпу-, допомагаючи узурпувати владу Володимирові Зеленському, в державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік навіть не заклала коштів на проведення виборів. Тобто вони, незалежно від того, що воєнний стан, навіть той, який його не було, але з їхньої точки зору він був, закінчувався до двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, вони вважали, що вони автоматично продовжать його. Тобто вони не заклали коштів на проведення виборів, чим засвідчили, що вони мали намір, не мали, верніше, наміру проводити ці вибори завчасно, давно. Тобто узурпація влади Зеленським готувалася давно разом із «Слугами народу» і е, Офісом президента і Кабінетом міністрів України, що є грубим порушенням виборчих прав громадян України і вибор, грубим порушенням Конституції України. Це є юридичний аспект, чому Зеленський буде нелегітимним після двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Є ще політичний аспект, адже зараз ця дискусія про легітимність Зеленського, вона вже почалася в засобах масової інформації за кордоном, вона вже почалася в інших іноземних країнах, і е, відсутність легітимності Зеленського поставить під сумнів можливість підписання Україною міжнародно-правових договорів, учасником яких буде е, Зеленський, чи якихось міжнародно-правових документів. Е, і більше того, всі укази, які видасть Зеленський після двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, вони будуть незаконними. І, відповідно, виконання цих указів породить правовий хаос е, в країні, тому що під час судових справ громадяни посилатимуться на легітимність Зеленського і на неможливість виконання цих незаконних нормативно-правових актів, які Зеленський видаватиме після закінчення свого легітимного терміну. Отже, Зеленський та його шапіто ввергнули Україну в ще більш складну ситуацію в умовах війни. Ми маємо ззовні військову агресію Російської Федерації, а зсередини ми маємо агресію Зеленського та його шапіто, направлену на руйнування державних інституцій і ігнорування Конституції України. Отже, роблю я висновок. Це є свідома політика Зеленського та його шапіто, направлена на узурпацію державної влади України, що є грубим порушенням Конституції України. Свої думки я також викликав, виклав на такому ресурсі, який називається «Чтиво». Фактично, це відео є повторенням тез моєї невеличкої статті, з якою ви можете ознайомитися. Посилання на цю статтю я дам у описі до цього відео. Тому е, будемо жити в нових умовах. Завтра в нас почнеться нова ера, ера, коли в Україні не буде президента, хоча фактично він узурпуватиме цю посаду, а саме її узурпуватиме Володимир Зеленський. На жаль. Слава Україні!